І ніхто ніколи вас не зрозуміє. А для чого вам потрібно, щоб вообще вас хтось розумів? Ви себе маєте почути, себе маєте зрозуміти. Що ви хочете, як ви хочете жити, чому ви так хочете жити. Вам життя дано, розумієте, одне. Зараз дуже людям промивають мізки, і вони вже самі не думають. Оті шорти, оті всі короткі відео, да, як ви заліпаєте постійно. Ви помітьте, ви навіть третій ролик з кінця, ви вже навіть не згадаєте, який ви дивилися. Воно вам дає такий короткий, знаєте, короткий сплеск ендорфіну, воно просто вам свідомість просто відволікає, повертає вас назад в то болото, розумієте, щоб ви не висовувалися, щоб ви навіть не хотіли хотіти. Розумієте, які всі погані, багаті злодії і так далі. Бачили, як вон зараз TikTok гудить жіночкою, яка працює інспектором в митниці, по-моєму, чи що, як вона там багато вдягалась. Да яка вам різниця, як вона вдягається? Та дивіться, в що ви одягнені. Думайте про себе. Вам її гроші, яке відношення має до вас? Там накрала, не накрала. Ми ж ніхто не знаємо, чим вона займається, звідки вона взяла там і так далі. Може, там чоловік бізнесом займається. Да ніхто нічого не знає. А зато все, от такий одяг дорогий. Розумієте? А ви чули, що взагалі такий одяг існує? Ви можете собі дозволити хоч раз в житті купити от такий одяг собі? Ви собі не дозволите, знаєте чому? Тому що у вас регулярних доходів немає таких. А вона знає, де той дохід взяти. Яка різниця, чесно, нечесно, немає такого чесно, нечесно. Чесно, нечесно вам нав'язали в церкві, чесно, нечесно вам нав'язали в телевізорі, в школі, в садочку. Це все маніпуляція, розумієте? Це щоб ви не висовувались. Щоб ви, от вони сволочі, сволочі, от в екрані показують, в телевізорі показують. Та почніть з себе, що ви хочете, розумієте? А так купила, розумієте, за 10 тисяч собі сумочку, їй пофігу.